Усім алоха, друзі! Скучив дуже за вами. Пишіть в коментарях, як вам такий формат відео, де будуть зібрані найцікавіші матчі за останні кілька днів. Сьогодні у нас маса крутих поєдинків, божевільних хайлайтів і, звісно, запеклої боротьби. Тому бажаю всім смачного і давайте вриватись до баскетболу. Почнемо із матчів, які відбулись у ніч на неділю. Там були досить цікаві протистояння. Клівленд проти Міннесоти. Клівленд про програли напередодні цього матчу Оклахомі. Ну а Міннесота виграла в дуже складному матчі проти Нью-Йорк Нікс. Причому ледь-ледь напередодні ось цього поєдинку. У цій зустрічі, звісно, що Клівленд були фаворитами, та подивіться, як стартує Міннесота. Ентоні Едвардс робить все для своєї команди, користується кожною можливістю, плюс сім вже попереду. На даному етапі господарі. Джаред Аллен дуже класно розбирається у фарбі, хороший розворот, робота ніг, мікрофон в порядку. Едвардс знову з дальньої дистанції лупить, найкращий снайпер цього сезону, в принципі, можна його так називати, двадцять вісім очок сьогодні у Ентоні Едвардса, але Донован Мітчелл, хто ще буде відповідати? Звісно, Донован. І знову з дальньої дистанції Донован, у нього тридцять шість очок в цьому поєдинку. Він найрезультативніший, плюс вісім підбирань, плюс сім результативних передач. Намагаються вовки якось замечити цю скажену енергію від Клівленда. Ну і, в принципі, в першій половині їм це вдається. Трошки рівний рахунок, Мітчелл знову відповідає. Подивимось, як буде у другій половині, тому що, знову ж таки, Міннесота тільки но грала проти Нью-Йорка за день до цього. Вони грають другий день бек-ту-бека, і ось ноги у них в другій половині вже не такі свіжі, як у першій. Гарланд починає їх розвалювати. У Гарланда двадцять дев'ять поінтів, п'ять із десяти з дальньої дистанції. Далі Мітчелл вже робить плюс п'ять для своєї команди. З іншої сторони, Джуліус Рендл намагається допомагати Ентоні Едвардсу, своєму лідеру. двадцять очок набирає сьогодні Рендл, чотирнадцять підбирань, дев'ять асистів, майже трипл-дабл, але Клівленд шикарно закриває третю чверть і прекрасно розпочинають четверту. І ось тут же у другій половині дійсно фізично просто вовків не вистачає, навіть не дивлячись на те, що Ентоні Едвардс сьогодні переліз за вісім тисяч очок. Він став третім найшвидшим, хто це зробив. Перші двоє — це Леброн Джеймс та Кевін Дюрант. Ну а ми відмічаємо також в складі Клівленда Тая Джерома, п'ятнадцять поінтів у нього. Чувака нещодавно пограбували, поки він був якраз на виїзді. Ну і сьогодні він нормально так помстився на майданчику. Атланта Хоукс завітали до Бостона. Атланта — це просто вбивця команд із верхівки таблиці. Вони вже цього сезону двічі хлопнули Клівленд.
Двічі виграли у Нікс і разок покарали Бостон, тож кельти сьогодні хочуть віддати боржок на своєму майданчику. Але подивіться, що Трей Янг робить. У, яка передачка на Джейлена Джонсона. Краса та й годі. Трей Янг, до речі, повертається після травми ребра. Він пропустив попередню гру. Так само і Деандре Хантер. Дерік Уайт намагається тримати кельтів недалеко. У Деріка Уайта двадцять одне очко. Джейсон Тейтум рідкісну трійку відправляє. У нього сьогодні жахливий відсоток, тридцять три відсотки з гри. Всього лише двадцять три поінти. Пейтон Прічард один із небагатьох, хто нормально влучав у складі кельтів. У нього сьогодні двадцять очок з банки, він набирає, і ось вже кельти попереду на плюс три, але недовго, знову ж таки. Дайсон Деніелс з іншої сторони двадцять три їм настрілює. І у нас із вами вже четверта чверть плюс два, Бостон попереду. Пейтон Прічард все ніяк не вгамується. Дуже важлива трійка, тим не менш Атланта недалеко. Трей Янг відповідає здалеку. У нього двадцять вісім, у нього одинадцять результативних передач. І залишається всього лише тридцять секунд до кінця. Джейлен Браун забиває важливий м'яч. У Джей Бі сьогодні також жахливий відсоток, але щось схоже на трипл-дабл, двадцять чотири очки, одинадцять підбирань, вісім асистів. Тут дуже прикра втрата далі від Атланти, ще й технічне зауваження Трею Янгу. Джейсон Тейтум міг би ставити крапку у цій зустрічі майже, але не влучає з лінії штрафних, тим не менш Трей Янг тепер іде на лінію штрафних. І для нього два цих кидки просто вирішальні. Він зрівнює рахунок за три з половиною секунди до кінця. Джей Ті йому буде відповідати останні секунди четвертої чверті з середньої дистанції. Тейтум не влучає. Вся гра у нас заходить до овертайму, де у нас знову Бостон наче дуже непогано виглядає, наче ось-ось дожме Атланту, але Атланта проявляє характер, проявляють якусь дуже-дуже жорстку ментальність. Дайсон Деніелс продовжує невгамовним бути у нападі, плюс три попереду ей ті ел. Бостону ж дуже важко без своїх бігменів, але є Тейтум у вирішальний момент. Він не влучає, Атланта знову виграє у Бостона. Тепер матчі, які відбулись у ніч на понеділок, і тут у нас розпочинаємо з Лос-Анджелеського дербі. Лос-Анджелес Кліпперс приймають Лейкерс. Кавай Ленард проти Леброна Джеймса. До речі, для Леброна Джеймса це перший матч на оцій новісінькій арені Кліпперс. Ну а Кавай Ленард вже не вперше грає і грає дуже, дуже непогано сьогодні. двадцять чотири хвилини, обмежений час, але дев'ятнадцять очок Кавай встигає принести своїй команді. Ну, як бачите, Кліпперс вже на ранній стадії трішки попереду. Леброн Джеймс у свої сорок набирає сьогодні дабл-дабл з асистами, двадцять п'ять плюс одинадцять. Щоправда, вже у першій половині Кліпперс виходять вперед і дуже класно себе відчувають, дуже впевнено. Вони запер-, завершують першу половину плюс п'ятнадцять, реалізують п'ятдесят вісім відсотків з гри за перші дві чверті. Кавай, ні, це не Кавай, це ж, звісно, Джеймс Харден на Аміра Кофі віддає шикарну передачку у Е, Джеймса Хардена сьогодні двадцять одне очко, дванадцять асистів. Це допомагає у третій чверті Кліпперс вже бути попереду на плюс двадцять одне. Леброн Джеймс намагається якось своїми діями завести свою команду ось цим своїм дабл-даблом, але це взагалі у нього не виходить. Команда сьогодні дуже погано грає, майже нічого не влучає. Кавай Ленард продовжує їх тероризувати. Він набирає свої, до речі, дев'ятнадцять очок із відсотком майже сімдесят. Тому як би не намагався, ось, наприклад, Ентоні Девіс допомагати Леброну. У Девіса шістнадцять плюс десять підбирань, так він сьогодні не дуже влучає. Як би не намагався, наприклад, Руї Хачимура, у якого дев'ятнадцять, Кліпперс абсолютно нормально, абсолютно впевнено себе відчувають у цій зустрічі. У них, окрім Хардена та Кавая, дуже непоганий матч видає Норман Пауелл, у якого двадцять два очки, і дуже-дуже хороший матч видає Івіца Зубац. У Зубаца взагалі двадцять одне очко плюс дев'ятнадцять ребаундів у цій зустрічі. Тому, як бачите, Лейкерс не мав що ловити у цій зустрічі у четвертій чверті. Вони знову відстають на двозначний дефіцит. Ну а Кліпперс молодці, вони здобувають третю перемогу поспіль, розпочавши ось такий напружений відрізок із шести матчів за дев'ять днів. Друзі, хайлайти двох наступних ігрових днів було заблоковано, тож я їх скинув у телеграм-канал за посиланням у дописі, там його знайдете. Друзі, увага! Новий розіграш для допомоги Збройним силам України. Джерсі Богдана Богдановича із автографом може стати вашою всього лише за донату сто гривень, тому донатьте одразу або пірнайте у допис, там є усі умови. Орландо Меджик проти Денвер Наггетс. Орландо – це вражаюча молода команда, у якої є Пауло Банкеро. Він вже повернувся після травми і навіть вже зіграв п'ять поєдинків на досить солідному рівні. Втім, команда все ще, звісно, побита травмами. Ну а з іншої сторони йому протистоїть Танос сучасної ен бе а Нікола Йокіч. І, звісно, в цьому матчі він знову показав, чому він є найкращим гравцем у світі. Кентавіус Колдвелл Поп забиває трійку своїй колишній команді. Нікола Йокіч у відповідь: ох, розкішний фейк, який же розкішний після цього е, флоутер. Далі Нікола Йокіч знову з розвороту набирає очки. Тим не менше, все ще попереду трішки Орландо Меджик. Пауло Банкеро важкі очки набирає. У нього сьогодні нічого не летить. чотири з шістнадцяти з гри, десять очок всього лише на його рахунку. Тим не менш, Меджик попереду. Айзек влучає з дальньої дистанції на плюс сім. Але у Наггетс є одразу чим відповідати. Це Рассел Вестбрук. Як же швидко всіх обігнав, мов на боліді Формули один. Далі Вестбрук вже виводить свою команду вперед. Непоганий матч від Расті. Черговий плюс два, Денвер попереду. Їдемо у другу половину. Там у нас знову працює Нікола Йокіч. Роздає передачки, підбирає, набирає очки. Все як зазвичай. Нікола Йокіч дає двадцять очок, чотирнадцять підбирань, десять результативних передач, три блокшоти, сімдесят вісім відсотків з поля. Крістіан Браун ось йому допомагає дабл-даблом, двадцять плюс одинадцять.
Але Нікола Йокіч знову свій трипл-дабл робить всього лише за три чверті. У четвертій він вже відпочивав і навіть не грав. А все тому, що Джамал Мюррей набрав десять очок поспіль наприкінці третьої, збільшує перевагу Нагетс до шістнадцяти очок. У Джамалу сьогодні дев'ятнадцять загалом. І Денвер таким чином знову схожий на Денвер, на сильну команду. Орландо ж ослаблені травмами програють вп'яте за останні шість матчів. Ну і тепер до свіженьких матчів минулої ночі. Битва тяжковаговиків. З такого матчу почнемо. Клівленд Кевалірс перше місце на сході проти другого місця на заході. Х'юстон Рокетс. Матч був те, що потрібно. Прям Клівленд вже на старті трішки попереду. Даріус Гарланд робить плюс дев'ять для своєї команди у першій чверті. Далі Донован Мітчелл. У, як розкручує Ділона Брукса, не помічає. Просто чудова робота ніг від Донована. І Клівленд були трішки попереду, але знову ж таки недовго. Кем Уітмор, нічого собі, який данк у відриві, дуже амплітудно, класно злетів, але це його не найкращий данк у цьому матчі. Ось найкращий, подивіться, знову ж таки, з передачки. Бум! Хороший який алейупчик від Кема Уітмора з лави запасних. Пізніше Тарі Ісон також такий цирковий досить кидочок забиває. Два із фолом. Правило порушив у нас Джордж Ньянг. Після цього Рокетс вже трішки більш впевнено попереду на плюс дев'ять. Далі Альперен Шенгюн також вмикається, розбирається з мікрофоном Джаретом Алленом. У Шенгюна сьогодні чудовий матч, дабл-дабл, вісімнадцять очок, одинадцять підбирань. Пізніше рухаємось вже у другу половину. Альперен Шенгюн продовжує розбирати зі своїми суперниками у фарбі. Класно булить знову Джарета Аллена. Далі Фредо Ван Вліт влучає з дальньої дистанції. У нього двадцять шість очок, він найрезультативніший у своїй команді. сім із дванадцяти триочкових він сьогодні поцілив. Ну і плюс десять Рокетс були на більш-менш комфортній перевазі до четвертої чверті, у якій Клівленд роблять ривочок дев'ятнадцять нуль. І вони відіграються, ба більше вже вони попереду трішки. Даріус Гарланд виводить їх на лідерство. У Гарланда двадцять шість очок на рахунку. І залишається всього нічого три хвилини до кінця четвертої чверті. Ван Вліт забиває дві поспіль триочкових спроби. Знову рахунок у нас був рівний і дві з половиною хвилини, навіть трішки менше, Гарланд відповідає ще однією трійкою. Клівленд знову попереду на плюс два. Ван Вліт шукає якусь опцію. Середньої дистанції кидати не став, віддає на Шенгюна, і той знову провалює дуже важливий кидочок. І залишається у нас всього лише вісім секунд до кінця четвертої. Мітчелл не зміг влучити, Альперен Шенгюн на підбиранні. І Джаред Аллен все той самий, який сьогодні єдиноборство йому досить часто програє, і тут знову порушує правила. Шенгюн таким чином йде на лінію штрафних, забиває обидва, і плюс два Х'юстон попереду за чотири з половиною секунди до кінця. Але подивіться, який шанс є у Клівленда. Гарланд з дальньої дистанції б'є, але з порушенням правил.
Тарі Ісон якогось чорта всунув ногу прямо в зону приземлення Гарланда. І, звісно, після цього Даріус піде на лінію штрафних. Прекрасна можливість для Клівленда. Треба тільки Гарланду влучати. Бажано всі три. Перший він вже не зміг поцілити. Вау, нічого собі, який подарунок. І другий штрафний Гарланд також не влучив, влучив тільки третій. Все одно Клівленд пасе задніх на мінус один. Мітчелл на перемогу не влучає. Дуже хороший напружений матч, ну Х'юстону трішки пощастило. Даллас Маверікс проти Міннесоти. Повтор фіналу Західної конференції минулого року. Щоправда, поточні склади команд дуже сильно відрізняються від минулорічних. Через обміни, через, звісно, травми. У Далласа все ще з ушкодженнями відпочивають Лука Дончич та Дерік Лайвлі. У Міннесоти дуже також є прикра втрата у, в особі Донте Дівінченцо, який класно виглядає в останніх матчах. Але і без того гра була те, що треба. Даллас дуже непогано розпочинають, плюс сім. Пі Джей Вашингтон набирає свої очки, є кому відповісти у складі Міннесоти, і робить це Джейден Макденіалс. Людина, яка найкраще всіх е, захищається у складі Міннесоти, сьогодні найкраще за всіх грає і в нападі. Руді Гобер також свої п'ять копійок вставив, плюс чотири попереду вже Міннесота у першій половині. Далі рухаємось у третю чверті, знову згадуємо про Ентоні Едвардса. Він сьогодні, щоправда, багато намазав, дуже багато, двадцять одне очко всього лише на його рахунку. Тим не менш, Міннесота трішки все ще попереду. Третя чверть продовжується. Хороша передачка на Гефорда у складі Далласа. У Гефорда після того, як він видав найкращий матч у кар'єрі, сьогодні також непогано чотирнадцять плюс дванадцять. Міннесота тримається, тримається на десятиочковій перевазі. Вони сьогодні дуже переважають суперників за кількістю забитих штрафних кидочків, але у четвертій чверті є кому вмикатись. Кайрі Ірвінг, звісно, тридцять шість очок настріляв він сьогодні Міннесоті, плюс дев'ять асистів. Він сьогодні перевищив вісімнадцять тисяч очок за кар'єру. Пі Джей Вашингтон йому допомагає, також набирає тридцятку і вже дуже недалеко Даллас! Кайрі ще дуже складна і важлива трійка. Всього лише на мінус один, п'ять хвилин залишається до кінця четвертої чверті. І знову хто відповідає? Макденіелс, звісно. двадцять сім поінтів на його рахунку, це рекорд його кар'єри. Чудовий алейупчик від Едвардса. вісім підбирань, чотири перехоплення, три блокшоти. І знову у нас Міннесота на впевненій перевазі. Зараз плюс чотири, залишається двадцять шість секунд до кінця. Граймс пасує на Кайрі Ірвінга. Важлива трьоха, яка залітає все одно. І в мінус одне всього лише для Далласа. Пізніше мінус три через штрафні кидочки. Кайрі буде вирішувати на останніх секундах через Едвардса. Not today. Міннесота вкороченим складом перемагає травмований Даллас.
Бостон Селтікс проти Лос-Анджелес Кліпперс. У Селтікс сьогодні не грають ні Холідей, ні пара бігменів Порзінгіс та Хорфорд. Ну а у Кліпперс взагалі відсутня майже вся стартова п'ятірка. Не присутні сьогодні на майданчику ні Харден, ні Кавай, ні Зубац, ні Пауелл, ні навіть Батюм. Чисто грають Кліпперс сьогодні резервистами. Ці резервисти дуже класний бій дають сьогодні Селтікам. Так, зелені сьогодні непогано влучають на старті, але подивіться, дуже швидко і динамічно змінюється картина. Ось тільки Тейтум виводить свою команду вперед. Хаузер відправляє ще одну триочкову. У Хаузера, до речі, сьогодні п'ятнадцять. Як Дерек Джонс Джуніор одразу відповідає своїм триочковим, скорочує до мінімума. У Деріка Джонса сьогодні прекрасний матч, можна сказати, матч усієї кар'єри. Ось якраз він віддає ось цю результативну передачу. Хардену подобається, знову його команда попереду. Амір Кофі один із героїв цього поєдинка, у нього двадцять чотири очки з прекрасним відсотком. Дерік Уайт знову відповідає, виводить знову свою команду вперед. У Уайта сьогодні двадцятка, Тейтум чудовим данком продовжує лідирувати, продовжує насипати. Але ось тут Тейтум абсолютно розхлябано грає, ще два легких очки дарує Деріку Джонсу молодшому, у якого двадцять дев'ять сьогодні, чотири із семи здалеку він влучає. І ось в такій скаженій боротьбі у нас проходить вся перша половина. двадцять п'ять змін лідера було у цьому матчі, шістнадцять разів рахунок був рівним. Джейлену Брауну це не подобається. Він хоче виграти цей поєдинок, у нього двадцять п'ять очок. Чудова реалізація у Джейсона Тейтума двадцять чотири. Жахлива реалізація та Кевіна Портера Джуніора це не колишить, у нього також двадцять шість. У нього сім підбирань, у нього сім асистів, і Кліпперс, подивіться, вже на плюс п'ять попереду. І це у четвертій чверті, тому Селтікам треба терміново братись за голову. Дерік Уайт нагадує своїм партнерам, що вони триочкова команда, влучає здалеку, Тейтум влучає здалеку, у Тейтума двадцять чотири, у Деріка Уайта двадцять, я вже казав, ще одна трійка від нього прилітає, і на лідерстві вже спокійно Селтікс, здавалось би, завершують цей матч своєю перемогою, плюс шість за дві хвилини до кінця. Але ось тут на останніх секундах четвертої чверті Джейлен Браун допускає втрату при мінус два всього лише для Кліпперс. І Дерік Джонс Джуніор у нас зрівнює рахунок, чотири секунди до кінця, сто три сто три. Неймовірні Кліпперс, неймовірний другий склад, дуже класно на емоціях вони вивозять. Джейсон Тейтум останні секунди, скидка на Уайта, ні! Дерік Джонс Джуніор сьогодні неперевершений, переводить блокшотом цю гру в овертайм. І тільки у додатковий час Бостону вдається нав'язати свою гру. Браун влучає трійку на плюс вісім. Якраз він влучив, Тейтум влучив, Уайт влучив на початку овертайму, але Амір Кофі каже: ні, хлопці, ми боремось до останнього. Скорочив всього лише до мінус двох. п'ять секунд на атаку залишається у Бостона, треба терміново відзахищатись Кліпперс, але Кейта, португальський баскетболіст, хоронить надії Кліпперс.
Дуже гарячий Сакраменто проти Golden State Warriors. Г С В сьогодні без травмованих Кумінги та Дреймонда. Ну а у Сакраменто давайте відмітимо Олексія Леня, який дуже круто зіграв у попередньому матчі, став найкращим захисником королів у перемозі проти Вашингтона. Ну а сьогодні також на шість хвилин вийшов, зробив всього лише одне перехоплення. І почнемо ми із невеличкої перестрілки між Стефаном Каррі та Дарреном Фоксом. В обох у них по чотирнадцять очок, в обох у них не пішов трішки кидочок. Ендрю Віггінс продовжує роботу свого партнера. У Ендрю сьогодні дуже класний поєдинок, двадцять п'ять поінтів, п'ять із одинадцяти з дальньої дистанції. Деніс Шрьодер вже робить двозначну перевагу своєї команди. Пізніше Малік Монк, здавалось би, зараз має лопити згори, але замість цього потрапляє, мабуть, в Шактіну фол, тому що цей м'яч вискакує з кошика, і ці два очки йому не були зараховані. Стефен Каррі у відповідь, подивіться, яку класну передачку віддає. Так, у Каррі сьогодні не летить чотирнадцять очок, але при цьому дванадцять асистів на його рахунку. І його команда все ще на дуже і дуже впевненій перевазі. Ось знову Каррі з м'ячем, який чудовий євростеп робить плюс вісімнадцять для своєї команди. Баді Хілд відповідає ще однією трьошкою, точніше закриває першу половину. У Баді сьогодні сімнадцять поінтів, Г С В дійсно перестріляли сьогодні Сакраменто. У Г С В сьогодні аж цілих двадцять два триочкових із відсотком сорок шість, але Сакраменто починають відповідати. У третій чверті Демар Дерозан набирає дев'ятнадцять очок тільки за один відрізок. Плюс до цього королі влучають просто масу штрафних тридцять із тридцяти двох і починають відіграватись. Не починають, а вже закінчують, вже відіграли з мінус вісімнадцяти. Якраз Малік Монк віддає чергову передачку на Кеона Еліса і на лідерство виходять вже Сакраменто. Монк якраз сьогодні дає дев'ять асистів із двадцятьма очками. У Сабоніса дабл-дабл двадцять шість плюс вісімнадцять. І Сакраменто вже наздоганяють четвертій чверті, вони вже попереду на плюс чотири. Фокс забиває дуже важливий середньої дистанції. І в кінцівці Г С В знову ж таки треба відбитися, але той самий Малік Монк не залишає їм шансів. Сакраменто виграють десятий матч із останніх дванадцяти. Бандо, на цьому хочу подякувати усім спонсорам та донаторам. Якби не ви, відео на каналі Гейм Севен би не виходили або виходили б набагато рідше. За це усім вам дякую. До наступного разу і всім па-па.